У колясці спить маленьке щастя, в холодку талісман родини кішка Бася. Сергій Щеглов дивом чи випадком зачепився у Полтаві після поневірянь країною.
Харьков, Сумы, Донецк, э, Житомир, Киев, Крым. Даже в Крым ездил, через Запорожье.
Зараз він голова сім'ї, а ще пару років тому був людиною, як то кажуть, у складних життєвих обставинах. Шукав нічліг, на поїсти, каже, заробляв по людях.
Воровать смысла нету. Снег кому-то прибрать. Насколько мне известно, на рынок, на любой, даже в любом городе, попытаться пристроиться очень трудно, конкуренция большая.
Зараз у нього вимріяна робота. Каже, залізницю любить з дитинства, бо жив біля неї у Краснодоні, що на Донбасі. Там народився і виріс, поховав маму, мав складні стосунки із батьком, колишнім ув'язненим. Звідти у двадцять два роки помандрував у пошуках нового, кращого життя.
Нет такого, чтобы ничего нельзя было найти. То есть надо э, стремиться к тому, чтобы что-то найти.
Да, сколько хочешь заработать, смотря. Какую сумму хочешь ты получить за это.
Да без, здесь без разницы, без разницы, какая сумма.
Не, ну если ты хочешь э, хоть что-нибудь, то есть возможность. Если хочешь какую-то копеечку.
Если человек хочет за что-то зацепиться, он будет искать.
И сразу ничего не будет, сразу много не будет. Если хочешь сразу же все и сразу, такого нет.
Цього дня він вихідний, тож разом із дружиною ділить нехитрі домашні клопоти. Аліна хвалиться, як він чекав її з лікарні і прикрасив скромне винаймане житло.
Мастер на все руки. Потому что любой починить, что вот и эту тоже полку, мне любое, что сделать своими руками он, он может. Или починить телефон, починить, или бытовую технику, это сразу же к Сереже можно обратиться.
Із батьком він зараз часто говорить по телефону, той живе десь у Росії, а ще намагається сам бути добрим татом для маленької Віки.
Хочется дать ей того, чего я когда-то в детстве не получал. Ласку, доброту, побольше внимания.
Ось тут, в цьому приміщенні, Сергій знайшов собі прихисток після поневірянь країною. Тут йому надали житло та допомогли із підробітком. Провулок Шевченка п'ять А без перебільшення – єдине місце у Полтаві, де люди у складних життєвих обставинах зможуть передихнути та почати життя заново. А хлопця часто згадують тутешні працівники. Його весільне фото, як взірець, висить у їх кабінеті, щоб ті, хто сюди потрапляє, не розкисали і знали – вихід є. Тут кажуть, далеко не всім вистачає цілеспрямованості, щоб стати на ноги.
Если это возможно, я хочу э, поблагодарить Сережу Щеглова, его семью, его жену. Ну, то есть он большая умница, он, он, он просто, наверное, еще не понимает, как он помогает этому центру и нам всем, и всем ребятам, которые попали в сложные жизненные обстоятельства. И ребята, которые попадают и думают, что они попали вот на самое дно, то есть э, Сережа приезжает и общается с ними.
Сам Сергій каже, радий тому, що має. Єдине, чого хотілося б більше за все – власного житла. Олена Ляшенко, Євген Чорний, Полтавська телевізійна студія «Місто».